Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні хочу розповісти вам про український фільм «Брудний ангел», прем'єра якого очікується у дві тисячі двадцять шостому році. Стрічка розповідає історію молодої жінки, яка опиняється на межі виживання, пристрасті й вибору. Над створенням фільму, знятого у чорно-білій естетиці неонуару, працює режисер Володимир Ларт, а центральний образ у фільмі втілює Ірина Кудашова. У центрі сюжету молода жінка, що опиняється у вирі спокуси, тиску, таємниць і небезпечних людей. Її шлях – це балансування між уразливістю та силою, між страхом і прагненням жити по-справжньому. За словами Ірини Кудашової, яка втілила головну героїню у фільмі, ця роль найсміливіша у її кар'єрі. Акторка місяцями розбирала кожну сцену, вчила танці, досліджувала рухи свого персонажа, намагаючись знайти правду між кадрами. «Брудний ангел» – це не фільм про гучні події, це кіно про стан, про внутрішню трансформацію, про момент, коли наївність стикається з жорстокою реальністю і назад дороги вже немає. Тут важливі паузи, погляди, тиша між словами, саме вони створюють напругу і атмосферу.